Це я в центрі хочу показати, яка в нас красота. Наскільки роз у центрі. І на тій стороні, і на цій стороні рози. Там і тут. Як красиво. Тут жовтенькі рози. Які красиві рози. І всі красиві, всі красиві. От яка красота. Подивіться, яка тільки красота. Це взагалі. Які красиві розочки. Ну, в основному красні, червоні, бачиш? Бач. Ага. І на цій стороні. І на цій стороні ось яка красота. Вон і далі, і далі, і далі. Дуже красиво.
Привіт, друзі! Я вже вдома. Сейчас, друзі, покажу вам свою розпаковочку. Друзі, показую свою розпаковочку. Взяла помідори. Помідори в нас по сімдесят шість дев'яносто. Ну, хороші помідори такі, на сто дев'ятнадцять гривнів. Огірки. Огірки в нас по тридцять дев'ять дев'яносто на сорок п'ять гривнів. Сірники. Сірники десять гривнів. Взяла батарейки у тонометр. Одна батарейка сорок гривнів. В общем, сто шістдесят гривнів. Сода двадцять сім гривнів. Молоко сорок три гривні в нас. Ну, бува з дев'яносто, я вже тих копійок не кажу. Так, сир. Сир брала по триста шістдесят п'ять кілограм. Ну, тут пів кілограма. Бо чек не взяла, це в другому магазині брала. І колбаса лікарська по двісті, двісті двадцять гривнів. Тоді дівчатка взяла набір для солянки сто п'ятдесят шість гривнів, а то фарш котам, собачкам. У нас фарш посіки десь гривнів до тридцяти, по-моєму, на п'ятдесят гривнів там. Оце такі в мене сьогодні покупки. Друзі, снідала я сьогодні каву і лаваш із твердим сиром. А це мій обід. Це зварила суп на куриному бульйоні із бантиками. Тут триста п'ятдесят грам. Яєчко варене, помідор, адигейський сир і цикорій з молоком. Всі, друзі, хто буде обідати, всім приємного апетиту. Друзі, нарізала капусту, кабачок, зелень. Тут у мене петрушка і укроп, цибулька і два яєчка. І це все я буду тушкувати на воді. Друзі, це мій полудень. На полудник у мене, я вам показувала, я тушкувала зелень і два яєчка. Оце в мене тут триста тридцять грам. Плюс тридцять п'ять грам сиру, три хлібця і чай. На вечір у мене буде печінка і зроблю салат. Печінка куряча. До побачення, друзі. Здоров'я, миру, благополуччя. Всього вам найкращого. Заходьте, я буду вас чекати.